Всім привіт, з вами я завжди краще. І сьогодні я вам нагадаю про наші любимі старі ігри для слабих ПК. Ви всі добре пам'ятаєте про Зв'язний защитник чотири, три, два, перший. А про ту гру, ну так само пам'ятають всі, файна гра, але всі про ті ігри забули. Тому я вам підготовив підготовив вам шістсот чотирнадцять ігрів старих, які підійдуть на повністю любий комп'ютер. Не мається сильний, слабенький, прям слабий, слабий, ну що ледве включається. Але вони підуть повністю на любий комп'ютер. Всі шістсот чотирнадцять ігрів. Е, вони всі разом важать сімнадцять гігабайт, не так багато, ну, ну і не так багато, але якщо ви не маєте що побавитись, скачуєте і бавитесь все, що захочете. М- можна Дигмах, Дакнув, любу гру з звідти. Скачати можна буде в описанні і в коментарях. На тому все. Всім удачі, всім пока-пока.